По великому рахунку, президент має відповідати по трьом документам. Перше – це те, що він обіцяв під час передвиборчої кампанії. Друге – те, на чому він клявся, приймаючи присягу президента. Передусім, він клявся виконувати Конституцію України і виконувати біблійські закони, на яких він поклав руку, обіцяючи Україні, що він буде дбати за добробут населення. І за Конституцією він, як президент, має виступати гарантом тих прав і свобод, які закладені в наш основний закон України. Я хочу процитувати буквально дві статті. Стаття 43. Кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. На сьогодні у нас майже третина українців не має можливості заробити собі на прожиття і вимушена ногами голосувати проти такої політики, виїжджати за кордон в пошуках заробітку, причому, як правило, нелегального заробітку. Я хочу прочитати нашому президенту статтю 48. Кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг і житло. І хочу сказати шановному президенту, що, підписуючи закони про державний бюджет, він дозволяє спотворювати такі принципи, як гарантування державою прожиткового мінімуму. І на сьогоднішній день штучно цей прожитковий мінімум занижений в два, а то і в три рази. Таким чином, мінімальна заробітна плата і мінімальна пенсія є в країні значно меншою, ніж те, що передбачається Конституцією країни. Я рекомендую президенту на ніч перечитувати Конституцію, тоді йому вранці не треба буде гадати, які першочергові речі він має робити наступного дня. Шановний президент, коли брав на себе зобов'язання, напевно, мав почати, власне, з першої статті Конституції, де записано, що Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Ми наприймали в нашій країні кучу всяких законів. Я хочу нагадати, що у нас є військова доктрина, але чомусь у нас нема соціальної доктрини, у нас нема соціальної стратегії. По великому рахунку, президент не дав відповідь, якою має будуватись соціальна Україна. Тому, на моє велике переконання, що багато негараздів в нашій країні якраз пов'язано з тим, що ми не визначилися Те, що потрібно нашому українському народу, базові елементарні речі: робота, зарплата, безпека, житло і відповідне медичне обслуговування, ну і відповідно, безперечно, це освіта для громадян. Не давши відповідь на елементарне формування стратегічних планів, ми не збудуємо соціально справедливої країни України.